Привіт! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Перед тим, як укласти договір страхування, важливо чесно оцінити свій фінансовий стан. Це допоможе обрати оптимальні умови та не перевищити свої можливості. Оцініть свої доходи. Порахуйте всі регулярні джерела доходу: заробітну плату, бонуси, підробітки, пасивні надходження. Проаналізуйте витрати. Розділіть витрати на обов'язкові – житло, харчування, транспорт і змінні – відпочинок, покупки, кафе. Порада: якщо не ведете облік витрат, почніть хоча б з Excel або додатку для бюджету. Визначте свій фінансовий баланс. Від доходів відніміть витрати. Формула проста. Чистий дохід дорівнює загальні доходи мінус загальні витрати. Якщо залишок позитивний, у вас є потенціал для накопичень і страхування. Резерв і боргове навантаження. Чи є у вас фінансова подушка? Яка частина доходу йде на погашення кредитів? Рекомендовано боргове навантаження не більше 30%. Резерв мінімум на 3 місяці витрат. Визначте свою мету страхування. Ви хочете накопичити кошти на освіту дитини? Забезпечити фінансову підтримку родині у разі форс-мажору? Захистити себе на час іпотеки? Від мети залежатиме і сума, і структура полісу. Навіть базовий аналіз – це вже перший крок до фінансової грамотності. Але якщо сумніваєтесь, зверніться до фінансового консультанта. Він допоможе оцінити вашу ситуацію та обрати поліс, який не стане тягарем. Оцінка фінансового стану – це не складно. Головне – бути чесним із собою та діяти відповідально. А ви коли востаннє аналізували свої доходи і витрати? Напишіть у коментарях. Дане відео створено за допомогою ШІ.